Різдво та інші свята в нас тільки тому, що у воюючій країні наші Збройні сили продовжують тримати лінію фронту, продовжують працювати. Про це і не тільки. Просто зараз буду говорити разом із Богданом Шевчуком. Це командир сто сорок першої окремої механізованої бригади та полковник, який завітав до нас у студію на П'ятий канал. Пане Богдане, слава Україні! Дякую, що ви тут.
Слава Україні! Сьогодні також День волонтера, тому дякую всім за те, що допомагаєте Збройним силам, Збройним силам України нам виконувати наші обов'язки. Насправді це дуже потужно, круто. Всі, хто долучається до донатів, вітаю з вашим святом. Дякую вам за підтримку.
Ви знаєте, пане Богдане, я не випадково з Дня Святого Миколая розпочала, який завтра буде завтра День Збройних сил України, день наших гарантів безпеки, день наших тримачів нашої безпеки. І це, по суті, не випадково так день цей співпадає, бо Святий Миколай – це покровитель, і наші Збройні сили – це зараз наші, а, наші покровителі. І на цьому тлі відбувається перемовний процес, який незрозуміло, власне, на якому етапі перебуває. Росіяни гальмують його і демонструють всіляко, що не хочуть вони миру, хочуть продовжувати воювати. Як це нині на полі бою відображається і чому не варто нині вірити в той наратив, що війна закінчиться швидко?
Ми живемо сьогодні. Наша сутички відбуваються щодня на полі бою. І ми стримуємо ворога. Для нас, військових, нічого не змінюється. Я рахую, що війна як почалась раптово, так вона і має закінчитися на переговорних процесах. Відповідно, а наше завдання зробити все, щоб повернути всі території України під законну власність.
На Новопавлівському напрямку бійці сто сорок першої бригади працюють так, окресліть там ситуацію, зважаючи, що росіяни намагаються всюди активізуватися.
Намагаються всюди активізуватись. Насправді є основні напрямки зосередження зусиль противника, є й інші напрямки. Да? Основні напрямки, всі зараз про них говорять, це Гуляйпільський напрямок і Покровський напрямок, де зараз противник нарощує свої зусилля, інтенсивність, і там насправді частинами, які виконують завдання, не переливки. У нас на Новопавлівському напрямку, можна сказати, такий інший напрямок зусиль. Противник намагається проводити штурмові дії, доволі таки активно, там по дві-три штурмові дії в смугі відповідальності бригади, але, скажімо, інтенсивності такої, як на тих напрямках, не відбувається. Зараз на даний момент на моєму смузі відповідальності обстановка контрольована, ми стримуємо ворога, не даємо, не даємо їм зайти в Дніпропетровську область.
Як вони там свою присутність демонструють, тому що ми бачимо їхні ці пропагандистські відео, де вони своє це триколірне ганчір'я е, чіпляють просто куди тільки можуть, піхотними групами заходять, перевдягаючись в тому числі чи навіть в наших військових форму, чи в цивільних. Як от на вашому напрямку вони показують, що вони там є?
Ну, зараз всі говорять про ті тумани, які відбуваються на сході України. Насправді вони дуже ускладнюють нам проведення розвідки, ефективність нанесення вогневого ураження. От, і противник цим користується, малими групами намагається десь пройти між позиційному просторі, да, там зараз модне слово інфільтруватись, да, в бойовий порядок і ускладнить нам логістику, цим самим забезпечуючи своє просування. Ну, на нашому напрямку ми їм цього не дозволяємо.
Не будемо довго тягнути, одразу до збору перейдемо. Ми підготували ку ар код на допомогу сто сорок першій окремій механізованій бригаді. Просто зараз наші режисери вивели його на екран. Глядачів тягнути теж закликаю не тягнути, одразу витягати свої телефони і наводити їх на екран. Це вже такий рефлекс має в нас бути відпрацьований, тому що українське військо має бути забезпечене усім безперервно, зважаючи на те, як і російські штурми тривають безперервно. Розкажіть, будь ласка, докладніше, на що саме цей збір, там на нічні дрони, засоби РЕБ і, власне, наскільки вони от необхідні в тих умовах, які ми зараз маємо. Туман, складність розвідки, ну і фактично безперервні оці намагання заходити на нашу територію.
Насправді, дякую кожному, хто долучається до зборів. Сьогодні Збройні Сили України дуже потребують завжди підтримки, допомоги. За рахунок ми, них ми завжди розвиваємося, йдемо вперед і можемо більш ефективно виконувати завдання. Даний збір буде організований на ремонт техніки, придбання її по можливості, от, відновлення для ефективного виконання завдань інженерних наших підрозділів для нарощення невибухових загороджень в смузі відповідальності бригади.
Я хочу зауважити, завтра шосте грудня, день е, спочатку Збройних сил України, а потім День Святого Миколая, тому що у нас пріоритети мають бути очевидні, зважаючи на те, як кожен день Україна продовжує стояти, а продовжує вона стояти завдяки українським військовим. Тому тут жодного сумніву підтримки наших воїнів бути не повинно. Е, ну, а зважаючи знову ж таки на те, як інтенсивно росіяни намагаються нас атакувати, кожен день у нас День Збройних сил повинен бути. І демонструвати це найкращим чином треба це підтримкою, донатами в цьому випадку. Ну і про рекрутинг просто зараз ми поговоримо, які посади насамперед має, потребує закрити сто сорок перша окрема механізована бригада. Відповідно, про вас як командира хочу поговорити, але давайте про все поступово.
Ну, сьогодні ми набираємо команду нову, нову, яка ціленаправленно направляється на розвиток, да, розвиток технологій. Ми розвиваємо зараз в себе в бригаді всі напрямки безпілотних систем, і їх намагаємося масштабувати. Да. Частково вони вже були розвинені, десь започатковані, але ми зараз масштабуємо і вже за такий короткий період часу, там три місяці, ми вже в два рази наростили свій бойовий потенціал за рахунок тих людей, які до нашої команди долучаються, і намагаємося створити насамперед умови е, такого єднання, е, бойового братерства, за рахунок чого люди до нас приходять і ефективно виконують завдання на полі бою.
Я чому спочатку поговорила про рекрутинг, а потім про вас як командира, тому що не раз ми чули від бійців різних бригад про те, що люди йдуть з бажанням служити на певні посади до певних бригад через от фаховість командирів, через довіру, через відчуття того, що тебе цінують. От ви як командир, розкажіть про ваш шлях до цієї посади і в чому складнощі, власне, бути командиром для вас?
Завжди командир – це та посада, це та особа, яка приймає рішення. Да? На війні не буває простих рішень, бувають складні і дуже складні рішення. І насправді це саме те, що сьогодні витримує кожен командир на полі бою. Да? На рахунок особового складу, що йде до, до командира, проведення рекрутингу і так далі. На жаль, у нас зараз ситуація в країні наступна, що люди бояться війни. Ну, це нормально. Але ми вже в цій війні живемо дванадцять років. І кожен з нас відчуває це на собі. І ми маємо всі разом готуватися, єднатися і знати, що кожного з нас ця війна вже коснулась і ще буде більше прикасатися. І війна переростає в наше життя. Ми повинні жити сьогодні, ми працюємо сьогодні, і війна – це так само одна складова з наших робот. Да, більш небезпечна, да, більше, можливо, якихось інтенсивності подій відбувається набагато швидше. Але ми маємо всі об'єднуватися і прийняти, не чекати там перемоги сьогодні, завтра, післязавтра, в наступному році. Її не буде. Ми живемо сьогодні, працюємо сьогодні, воюємо сьогодні і працюємо на перемогу. І тільки коли кожен з нас прийме для себе таке рішення, тільки тоді ми будемо мати шалені результати на полі бою і на переговорному процесі.
Як ви взагалі реагуєте, коли лунають різні заяви, в тому числі від українських депутатів, від міжнародних партнерів, про те, що от війна закінчиться там умовно найближчими місяцями, в наступному році і певні там часові межі? Ми не знаємо, коли закінчиться війна. Військові навіть не знають, але вони роблять все для, для того, аби щоб відтіснити ворога і завершення війни було якомога ближче. Але водночас ми розуміємо, що такі заяви, вони розслабляють суспільство, розслабляють людей, відповідно, що багато людей думають, типу, для чого йти тоді у військо, якщо війна там умовно скоро завершиться? Для чого виїжджати з прифронтового населеного пункту, якщо мир, мовляв, скоро? Як ви реагуєте на такі прогнози і що від себе хочете додати?
Ну, кожен, кожен з нас, е, знаєте, надія помирає останньою. Да? І кожен, кожен хоче дати якусь надію на завтрашнє яскраве, світле майбутнє. Це зрозуміло. Но ми живемо сьогодні. Да? І сьогодні ми стикаємося з тими проблемами. Переговорний процес не залежить тільки від нас чи тільки від Російської Федерації. Да? Він залежить від домовленості двох, двох сторін, двох осіб. І зараз, скажімо, предугадати цю історію, да, ну, ніхто не може. По факту це має один керівник і другий керівник домовитися на якихось певних умовах, да, і вибудувати якісь гарантії, щоб третя сторона, да, була, виступала гарантом. На даний момент ніхто в це не включається. Да? Ніхто не заводить сюди миротворчий контингент, мінімум, да, там сто тисяч особового складу для забезпечення і підтримки цього миру. Да? Ніхто, цієї історії не відбувається. То про що ми зараз говоримо? Хто може дати прогноз, коли на, насправді ніяких домовленостей до кінця ще не вибудовані?
Ми самі як суспільство маємо максимально себе підсилювати, відповідно підсилювати українське військо, яке безпосередньо працює на те, аби в нас було більше передумов до завершення цієї кровопролитної е, війни. Хотіла в контексті ще вашого особистого шляху е, запитати, що, можливо, вас вразило найбільше, е, враховуючи ваш бойовий шлях, якісь такі емоційні моменти,
Ну, такі емоційні моменти, от на...
якими, звісно, можна ділитися з безпекової точки зору.
Да, да, наприклад, да, там зараз е, дуже активно там, е, с- працюють з С З Ч, да, особовим складом, який самовільно залишив військові частини. І зараз по спрощеній процедурі вони приходять за, буквально за три дня вже в військову частину і продовжуємо. Але виплати там і забезпечення приходить по наказам пізніше. Да? І там особовий склад, деякі в мене, які ви- виконують завдання, наприклад, не отримують там місяць, іноді півтора-два зарплати. І зараз ми з цим аспектом працюємо, щоб вирівняти цю ситуацію. І для того, щоб е, в колективі, да, е, люди допомагали один одному, у мене Підрозділи самі скидаються, виділяють їм кошти, забезпечують, забезпечують цих військовослужбовців на той період, поки йде затримка от по документам для виплати їм належного грошового забезпечення, в залежності від того, що він вже виконує завдання, вже на полі бою. За рахунок цього люди надходять в військову частину, і вони бачать, що про них піклуються, і ми це пропагуємо. Про те, що тут не все одно на особовий склад, ми за нього піклуємося і намагаємося вирішити різні соціальні питання, да, проблеми, які виникають в нього. У мене там один бієць, в нього там тільки народилась дочка, йому треба там кошти для облаштування, все. І ми взяли і організували, і забезпечили цю історію. Другого там заболіла дружина, і так само направили, організували лікування, супроводили для того, щоб надали належний догляд і належне, скажімо, лікування. І таким чином, коли є такі позитивні моменти, люди, люди це бачать і приходять в військову частину. Але перш за все, кожен, хто сьогодні знаходиться, да, на цивільному житті, він має готуватись до того, що він піде на поле бою і власноруч буде виконувати ці завдання. У нас зараз такого немає. За рахунок того страху, який відбувається, і вони собі малюють на війні, малюють, бо не знають реальної ситуації. Там, не виходячи на поле бою, не помирає кожен. Це не означає по... попрощатися зі своїм життям.
Тут ще й наратив такий в окремих <laughs> анонімних телеграм-каналах, що схопили там за бусифікацію, активно розганяють, там і російська пропаганда, звісно, вмикається. Ну і багато телеграм-каналів, помийок роздувають от проблему.
Бо це все боти. Ні одного військовослужбовця я не відправив на поле бою е, без його згоди. Ніхто не пішов. Це ті герої, які самові... самі прийняли рішення і виконують завдання сьогодні на полі бою. І це так відбувається у всіх військових частинах. Ніхто їх сілком туди не заганяє. Під дулом кулемета, як це робиться в Російській Федерації. Ніхто не їх не лякає, якщо вони повернуться з позицій, що їх хтось там розстріляє. У нас такого не відбувається, на відміну від нашого противника.
І хочу теж показовий момент окреслити. От сьогодні у Львові ховають ветерана АТО, військовослужбовця, який працював в Т Ц К, так, і його, його вбили, по суті, так, під час перевірки документів, йому завдали ножового поранення. І це теж от результати е, віри в російську пропаганду, в розганяння оцих от фейків, і тепер от такий от результат.
Це результати страху. Страху цивільного населення. Цей військовослужбовець, ветеран АТО, виконував завдання на передньому краї, можливо, під час повномасштабного вторгнення. Отримав поранення, не може виконувати бойових задач. Повертається, його працевлаштують в Т Ц К, для того, щоб просто не викинути як відпрацьований матеріал особу, да, йому знаходять застосування в Збройних силах України, про нього піклуються. Він виконує належно свої обов'язки, але просто за рахунок того, що у військових, які вже відбули на полі бою, в них іде переоцінка цінностей. Для нас важливо, це коли є плече бойового побратима поруч, да, і, ти, і важлива тільки твоя сім'я, що в тебе є куди повернутися і захист.
Ну і держава в цьому контексті, щоб підтримувала. Я вам дякую, пане Богдане, що ви поділилися і наболілими речима, і тими, якими має суспільство про них знати. Будемо завершувати нашу розмову, але була вона вкрай цінною, вкрай емоційною і важливою для всього українського суспільства. Богдан Шевчук був з нами на зв'язку, був в студії безпосередньо з нами, командир сто сорок першої окремої механізованої бригади.